Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції, ой, кофти флісові під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долара, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішечка лише сімдесят доларів. Наразі представлений четвертий мішечок кофт флісових. З урахуванням курсу валют на сьогодні вартість мішка становить лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот одягу кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Наразі представлений вже четвертий мішечок з даної позиції. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна йде для даної позиції двадцять кілограмів, вартість лота лише сімдесят доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Відправку робимо Новою та Укрпоштою, як вам буде вигідніше та зручніше. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер чотири за сьогодні. Якщо ви ще не встигли придбати кофти флісові, покваптеся, кількість товару обмежена, позиція вже закінчується. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів. Ціна за кілограм три цілих п'ять десятих долара, вартість лота сімдесят доларів. Мішок номер чотири, кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Вартість лота по актуальному курсу валют на сьогодні становить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Відправку робимо Новою та Укрпоштою, як вам вигідніше та зручніше. Щоденно ми знімаємо для вас різноманітні цікаві сезонні позиції. Переглядайте наші прямі ефіри та робіть замовлення. Для замовлення будь-якої позиції з прямого ефіру або без вам достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або в Direct. Також можете зателефонувати за вказаним у шапці профілю номером телефону.
Флісові кофти під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер чотири наразі представлений. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долара. Вага мішка стандартна іде двадцять кілограмів. Вартість лота дві тисячі сімсот сорок чотири гривні за мішечок вагою двадцять кілограмів. Відправляємо новою та Укрпоштою. Встигніть придбати, так як позиція вже закінчується, кількість товару, друзі, обмежена. Представлений вже четвертий мішечок на сьогодні. Чекаємо на ваші замовлення, повернемося через декілька хвилин та буде відзнятий ще один мішечок на сьогодні флісових кофт. Далі вже буде інша позиція.